Так, дивимося Вінницька область. В Вінницькій області, бачите, знову попередження випадає. Небезпека тут випадає. Будьте уважні, друзі. Будьте уважні і обережні. Вінницька область, може повз область. Тут трифовий тут відвернувся. Це може показувати загально на регіон або повз регіон можуть бути якісь інциденти, тому загально не нехтуйте тривогами. Вінницька область. Наступна Волинська. Волинська по 19 червня. В Волинській області загально ми бачимо контрольована ситуація, серйозно таких загроз не випадає. Значить, наші тримають під контролем. Ситуацію повинно бути все більш-менш контрольовано. Вітаю, вітаю всіх. Анна, Лариса, Катерина, всім мої вітання. Наступне Дніпро. Дніпро по 19 червня. В Дніпрі контрольована ситуація. Бачите, в загальному розкладі поганих карт комбінацій не випадає. Відвернутий туз може повз область бути. Тут <clears throat> додатково він з'явився як потенційна загроза. Ну, серйозних таких загроз не повинно бути, все повинно бути добре. Більш на область, як вказує, по області можуть бути якісь інциденти. Ну, ми знаємо, друзі, що ворог постійно обстрілює там Нікопольську, Марганецьку, оці громади. Дякую всім, всім привіт. Дякую за донати. З Монобанку перший донат, тільки що з Приватбанку. Дякую вам. Дякую, Хуемай, дякую. Дніпро. Вітаю. Так, наступна Донецька область. Донецька область. В Донецькій області <clears throat> треба бути дуже обережним, уважними. Тут випадає пустий дім. Пустий дім – це комбінація погана. Інциденти якісь можуть бути. Бачимо, от бачите, біля орків, з орків, зі сторони орків, от тут біля орків випадає. Тому, друзі, дуже уважно, обережно, Донецька область, небезпека випадає. Далі Житомирська. Вітаю, Кривий Ріг. Далі Житомирська. А, Кривий Ріг. Кривий Ріг, друзі, дивимось. Кривий Ріг. Пропустив Кривий Ріг. Подивимось зараз спочатку Кривий Ріг. По 19 червня.
Кривий Ріг повинно бути все контрольовано. Тут з краю, бачите, небезпека така випадає. Небезпека випадає. Ну, вона тут випадає з краю як потенційна. Туз бубновий вказує на повітряні якісь об'єкти. Можливо, вони не будуть нести такої загрози. Будемо надіятися, що наші справляються. Ну, таких прямо критичних попереджень не випадає. Значить, повинно все бути під контролем. Так, подивились Кривий Ріг, Житомирська. Дякую за донат з Монобанку, хто відправив. Дякую вам. Дякую. Наступне Житомирська область по 19 червня. В Житомирській області карта зла випадає, дама пік карта зла, якось неочікувана вечірня карта, друзі. Треба бути уважними. Тут поряд фігур не випадає. Біля карти зла тут фігур не випадає, значить, повинно більш-менш контрольована бути ситуація. Але все одно небезпека тут випадає, Житомирська область, будьте уважні. Наступне. Закарпатська. Дякую за донат, хто відправив з Ощадбанку. Дякую вам. Дякую. Закарпатська область, друзі, по 19 червня. В Закарпатській області більш-менш контрольована ситуація тут випадає. Туз піковий тут вказує на якісь казенні дома, об'єкти інфраструктури можуть бути там в самій області якісь інциденти на місцевому рівні. Ну, вони тут випадають незначні, значить, ситуацію контролюють. Так, наступна Запоріжжя. Місто Запоріжжя по 19 червня. В Запоріжжі, друзі, випадає, бачите, околиці або область. Ну, не критично тут випадає, серйозних прямо таких загроз не випадає. Хто поруч з об'єктами інфраструктурними, військовими і загально от по області випадає така потенційна небезпека, тому будьте уважні, околиці або область. На регіон незначна вона якась випадає, якщо можна так сказати. Ось так, друзі. Дякую з Приватбанку, хто відправив донат. Дякую вам. Дякую величезне. Наступна Івано-Франківська область.
Івано-Франківська. Івано-Франківський випадає, бачите, ударний туз, небезпека випадає. Тут можуть бути якісь інциденти. Часто так показує на якісь БПЛА, ці мопеди. Взагалі небезпека випадає. Бачите, можуть бути якісь інциденти, будьте уважні, друзі, до повітряних тривог. Київська. Наступна Київська область. В Київській області контрольована ситуація. Карта загально світла випадає. З краю тут можуть бути, бачите, повітряні об'єкти, якісь вони можуть бути незначні. Тут серйозних таких загроз не випадає. По Київській області повинно бути все під контролем. От. Незначні якісь інциденти можуть бути, якісь незначні повітряні об'єкти, або це для наших Збройних сил вони можуть бути не такі складні цілі. Ось так. Наступний Київ, столицю дивимось, друзі, по 19 червня. В Києві захист випадає, значить, ситуацію контролюють наші військові, випадають підсилені, посилення можуть відпрацьовувати по якимось ворожим об'єктам, а так загально під контролем тримають ситуацію. Не бачу чогось такого критичного не випадає. Випадає захист, і захист ще підсилився. Ось так. Повинно бути все під контролем. Кіровоградська наступна по 19 червня. В Кіровоградській області більш-менш також контрольована ситуація. Бачите, тут балачки, плітки випадають із таких поганих карт, а так загальну ситуацію тримають під контролем. Наступна Львівська. Львівська область. <clears throat> В Львівській області тут є небезпечна карта випадає. Бачите, тут валет піковий може вказувати на спустошення. Зараз додатково подивимось. Ну, пуста хвороба все-таки випадає. Значить, якісь можуть бути якісь, ну, незначні якісь інциденти. Незначні в плані, як для всієї країни. Також може бути по області, друзі, якісь інциденти в самої середині області, тому також орієнтуйтесь на загальний розклад по Україні. Ось так. Небезпека випадає. Так, далі дивимось, друзі. Миколаїв.
Миколаїв. В Миколаєві випадає, бачите, тут три туза, але вони в такій позиції, от, що околиці або область можуть, інциденти можуть бути в околицях або області, але в підсумку випадають наші військові. В підсумку, значить, вони справляються з цією ситуацією або заздалегідь вирішать з цією загрозою, якось там вирішать цю проблему з загрозою, або справляться по факту. Тому по області, друзі, бачите, можуть бути інциденти от з повітря. Так часто показують на оці мопеди. От, тому що туз відвернутий, і тут цей бубновий туз також вказує. Але небезпека є, завдяки нашим військовим ця небезпека, вона дуже сильно нивелюється. Ось так. Бо в підсумку випадають наші військові. Але небезпечна карта є, друзі, будьте уважні, обережні, околиці, область, якісь інциденти можуть бути. Так, Одеська область наступна. Одеська область. Дякую за донат, друзі, хто відправив з Приватбанку. І до цього з Приватбанку, якщо не подякував, дякую вам. Так, дивимось Одеська область по 19 червня. Одеська область також випадає, бачите, ударний туз, небезпечна карта. Фігур тут не випадає, друзі. Тут випадає якась неочікувано і випадають наші військові, військовий захист. Можливо, будуть відпрацьовувати по мопедам оцим, бо туз відвернутий. Але тут попередження є, і небезпека тут випадає. Але наші військові, завдяки нашим військовим, тут вона нивелюється. Тобто не така вона по Одеській області, не така, як можливо, як може бути. Не така сильна. Так, Одеса місто. Дивимось по 19 червня. Одеса також випадає небезпека, бачите, ударний туз тут з'являється. Будьте уважні, обережні. Тут вечірня карта чомусь випадає. Ну, це такі тонкощі, друзі, загально небезпечна карта є. Тут якісь намагання ворожі можуть бути. От. Дякую за донат з Ощадбанку, хто відправив, ще дякую вам. Наступна Кременчук. Кременчук по 19 червня.
Кременчук. Знову ж таки, ударний туз з'являється, небезпечна карта тут є. Тому будьте уважні, особливо, бачите, об'єкти якісь будь-які, це можуть бути і склади, і об'єкти інфраструктури, і державні установи, підприємства. Таке може бути. Будьте уважні, друзі. Кременчук випадає попередження якби з краю, можливо, десь околиці, можливо, передмістя, ну, загально будьте уважні. Так ще вказують на БПЛА оці мопеди. <clears throat> І також, друзі, орієнтуйтесь на загальний розклад. Обов'язково порівнюйте. Чим гірший розклад загальний, тим підвищується вірогідність цих от ворожих атак. Так, Полтавська область. Вітаю всіх, вітаю Юля, вітаю Черкаси, Дніпро, всім, всім привіт. Полтавська область загальна, друзі, дивимось по 19 червня. Полтавській області. Тут в Полтавській області більшість будуть справлятись, бо тут пуста небезпека з повітря, бачите? Все ж таки повинні справлятись наші. Так, наступна. Наступна Рівненська <clears throat> по 19 червня. Рівненська область. Тут в Рівненській області також, бачите, випадає ударний туз, відвернутий наверх. Значить, або потенційно, або якісь незначні, ну загально, бачите, небезпечна карта випадає. Але наші військові тут з'являються. Тут туз трифовий б'є вверх, і наші військові, значить, вони відпрацюють, повинні відпрацювати по якимось ворожим об'єктам або заздалегідь попередити небезпеку, але небезпека така тут випадає. Так, наступна Сумська. Тут, друзі, бачите, погана дуже комбінація, випала пуста. Якісь намагання будуть по Сумській області, будьте уважні, але вони пусті. Або це буде як залякування, або просто вони не зможуть досягнути свої цілі, бо тут, бачите, смертельна карта пуста. От, значить, це навпаки життя. Будемо надіятися, що це просто потенційна загроза випадає від орків, бо вони там поряд. Сумська область повинна бути все під контролем, бо погана карта випала пуста. Так, і дивимось Суми, саме місто. Суми.
Захист випадає. Небезпека випадає з краю, це може бути область, можливо, по області якісь можуть бути такі інциденти або намагання ворога, але в підсумку випадають наші військові, значить справляються з ситуацією. Не прям так критично, не бачу я такого критичного. Далі, Тернопільська. Тернопільська по 19 червня. Тернопільська. В Тернопільській області тут все ж таки, бачите, погані карти, удар і небезпеки випадають, і вони випадають пусті, але валет тут стоїть в такій позиції, що небезпека все ж таки є. От будьте уважні, обережні, загально, бачите, Західна Україна, можуть орки, бо частенько випадає от небезпека, попередження на Західну Україну. Можуть вони переключитися на Західну Україну і почати там кошмарити Західну Україну. Ну, бачите, все ж таки десь випадає наш захист військовий, десь випадає пустий удар, значить вони не зможуть досягнути все ж таки свої цілі. Тому, друзі, будьте уважні до повітряних тривог і орієнтуйтесь також на загальний розклад. Дивіться за загальний розклад. Так, Хмельницьку область дивимось. Хмельницькій області також небезпечно. Бачите, зло і хвороба випадає. Небезпечна карта по області. От можуть бути якісь по якимось інфраструктурним об'єктам, казенним домам, це що завгодно, якісь неприватні також на область можуть вказувати, друзі. Небезпека випадає, все ж таки, будьте уважні. Далі, Харківська область. Харківська область по 19 червня. В Харківській області випадає захист. От, захист випадає, найбільше от прикордоння і лінія фронту, і небезпека, вона випадає тут пуста завдяки нашим військовим. Нічна карта, наші військові будуть відпрацьовувати. Ну, прям нічого прям сильно критичного не випало, але інциденти якісь можуть бути, будьте уважні, друзі. Харків, місто дивимось. Вітаю Кременчук, Черкаси, вітаю. Так, з ким не привітався ще, друзі. Харків дивимось по 19 червня.
В Харкові, бачите, випадають. Все ж таки, тут і удар випадає, і місто випадає. Ну, валет тут далеченько від туза ударного. Був би ближче, він би нівелював його. Загально він також його нівелює, але інцидент якийсь випадають. Все ж таки, бачите, Харків також небезпека випадає. Будьте уважні. Херсонська область наступна. Херсонська область. В Херсонській області випадає на наш захист наших військових. Бачите, наші військові випадають, захист і наші військові, перемога наших військових ось так. Просування, перемога, в наших інтересах військових там все буде відбуватись. Тому оці екоциди, які вони влаштовують, вони ні до чого не призведуть, все одно наші військові їх там вичавлять. Дякую за донат, друзі, з Ощадбанку, хто відправив. Ще раз дякую вам, дякую. Можливо, це різні люди, ну, хто з Ощадбанку відправляв, дякую вам декілька раз. Катерина, будь ласка, будь ласка. Так, наступне Херсон. Дивимось місто саме. Херсон по 19 червня. В Херсоні орки також пусті. Бачите, пусті орки випадають завдяки нашим військовим. Не вдасться оркам там влаштувати те, що вони там планують, вони пусті там випадають. Прям критичної небезпеки, може, такої прямо немає. Ну, от де біля орків, або там, де поки що вони там знаходяться поряд з Херсоном, вон там найбільша небезпека. Так вказують. Так, наступна Черкаська область. Черкаська область. Пусті надії орківські, пустий інтерес орківський, пусті хлопоти орківські. Значить, ситуацію наші контролюють. Але повз можуть бути якісь, повз область можуть бути якісь інциденти. Не нехтуйте тривогами, друзі. Ну так, загально ось так випадає. Наступна Чернівецька область. Наступна Чернівецька, друзі. Чернівецька.
Чернівецькій області наш захист випадає, контрольована ситуація випадає, чогось такого надкритичного я не бачу. Так, наступна Чернігівська. Чернігівська. Також контрольована ситуація. Туз бубновий вказує на повітряні об'єкти. Можуть повз, можуть так з краю бути якісь інциденти, але вони незначні. Ситуацію контролюють наші. Все ж таки. З краю небезпека випадає, можливо, прикордоння, ось так вказує на край області. Ну, незначні якісь, якщо і можуть бути інциденти, але вони не прям такі критичні. Наступна Чернігів місто. Чернігів по 19 червня. Чернігів. Серйозні небезпеки пусті випали. От хвороба пуста, зло випало пусте, але от більше, значить, тут вказують по області. По області можуть бути якісь інциденти, друзі, тому будьте уважні. В області не критичні, але все одно неприємно, що якісь випадають. Ось так, що побачили, друзі, ми по областях з вами. І зараз дивимось загальний розклад на наступні 3 доби по Україні. Вірогідність таких масованих небезпек по всій території України по 19 червня. Пусті хлопоти орківські, пусті надії випадають. Прикордоння і прифронтовій території області там більше загроза випадає, і по краям України, крайні такі області, прикордонні, тут найбільше такі небезпеки, але вони, бачите, випадають все ж таки пусті. Пусті хлопоти і пустий інтерес орківський. Ось так, друзі. Також можуть бути оці фейкові різні там оці взльоти, польоти, задля залякування. Бачите, тут психологічна карта випадає, психологічна комбінація, психологічна карта від орків. Бачите, їхній інтерес, залякування і Поставити народ України в таке от психологічно важке становище. От, щоб почували себе, знаєте, нервово постійно. Ось така ціль. Тому можуть бути наступні 3 доби саме от в цьому векторі вони робити. <clears throat> Тому, друзі, будьте уважні, обережні. Загально валет тут вказує, що все одно їхній інтерес пустий в цьому. Все одно вони не досягнуть цього. Побачили ми ось такий розклад на наступні 3 доби, друзі, з вами. Дякую всім, друзі, хто заходив. Дякую величезне за донати. Дякую за донати. Дякую за лайки, хто не забув поставити. <clears throat> Всім дякую, всім дякую за підтримку каналу. Всім тихого, мирного дня. Бережіть себе, своїх близьких, друзі. Все одно ми ворога вичавимо і переможемо. От, бажаю вам всього самого найкращого, і ми будемо з вами зустрічатися завтра на стрімі про 5 питань. Опублікую пост я в Telegram-каналі, як завжди. Тому до зустрічі завтра.